Всім привіт! І тема сьогоднішнього відео – імбаланс. Імбаланс і ліквідність – це ті два інструменти, завдяки яким ви зможете визначати майбутній рух ціни. Заповнення імбалансів та зняття пулів ліквідності – це ті причини, які заставляють рухатись ціну вверх або вниз. Вам потрібно звертати увагу на те, де є велике скоплення ліквідності і на області, де є неефективне ціноутворення. Саме туди ціна й буде прагнути досягнути. Якщо ви почнете сприймати графік з такої точки зору, то ви зможете все більше помічати сліди розумних грошей і приймати успішні торгові рішення. Про ліквідність я розповідав в минулому відео, посилання в описі. Є два види імбалансів – ведмежий та бичачий. Принцип їхнього функціонування однаковий і суттєво вони нічим не відрізняються, крім як напрямку, куди буде рухатись ціна після їхнього тесту. Імбаланс або ж діапазон неефективного ціноутворення – це трьохсвічна формація, яка виникає через недостатність ліквідності на ринку зі сторони покупок або зі сторони продаж. І задля того, аби ребалансувати цей неефективний діапазон, розумний капітал рано чи пізно поверне ціну сюди, щоб надати можливість учасникам ринку купити чи продати актив по певній ціні. Це буде саме той момент, коли ми зможемо використати імбаланс та відкрити від нього свою позицію. В випадку з ведмежим імбалансом ми будемо визначати його по лою першої свічки та по хаю третьої свічки, і від виділеної області буде очікуватись реакція ціни в низхідному напрямку. Бичачий імбаланс визначається навпаки по хаю першої свічки та по лою третьої свічки, і від виділеної області буде очікуватись реакція в висхідному напрямку. Доповнення. Кольори першої та третьої свічок не мають ніякого значення. Головне, що вам потрібно знати, це те, що ведмежа свічка посередині – це ведмежий імбаланс, а бичача свічка – це бичачий імбаланс. Розмір області імбалансу також не відіграє ніякого значення. Як і малий, так і великий імбаланс можуть дати однакову реакцію. Давайте розглянемо приклади відпрацювання ведмежих імбалансів на графіку. Я відмітив три імбаланси, а також основні тригерні точки, від яких ми будемо очікувати реакцію ціни. Це початок імбалансу, заповнення його на 50% та повне заповнення. Чи відміняється те, що в будь-якій іншій області імбалансу ми також будемо очікувати на реакцію? Ні. Як ви можете помітити, тут імбаланс тестувався аж три рази перед тим, як протестувати його 50% та виконати основний рух. У всіх цих випадках ми могли відкривати позиції на молодших таймфреймах. Момент, коли ми перестаємо використовувати імбаланс для відкриття позицій, це повне заповнення. Після цього він втрачає свою актуальність. Тут був тест на початку, після чого реакція ціни, і також другий тест, який заповнив більше ніж половину денного імбалансу і повністю заповнив тижневий імбаланс. В останньому прикладі ми можемо бачити такий самий розвиток ціноутворення після заповнення імбалансу більше ніж на 50%. І зверніть увагу на те, чим це все супроводжувалося.
Зборами ліквідності. У всіх цих випадках ви могли відкривати позиції, так як ведмежі імбаланси знаходяться в низхідному контексті. Погляньте на приклади з бичачими імбалансами та на області, від яких ціна починає рухатись вгору. Ось тут рух відбувся після заповнення наполовину, тут після тесту початку імбалансу, а тут ціна тестувала імбаланс три рази, і основний рух відбувся тільки після заповнення майже наполовину. Чим це все супроводжувалося? Зборами ліквідності. Ця логіка була завжди та залишається незмінною. Зверніть увагу на те, що всі показані імбаланси знаходяться в правильному контексті. Це дуже важливий фактор, якого ви завжди повинні дотримуватись при відкритті позицій. Ведмежі імбаланси використовувати при низхідному тренді або з ціллю корекції при висхідному, як, наприклад, ось тут. Після заповнення тижневого імбалансу ми могли відкривати шорт позиції на корекції. І особисто я це робив. А бичачі імбаланси при висхідному тренді або ж з ціллю корекції при низхідному. Пізніше я детальніше покажу, як це робити. Погляньте на місячний таймфрейм. Відмітивши зони неефективного ціноутворення та відслідковуючи те, де знаходиться ліквідність, ми можемо чітко зрозуміти, чому ціна рухалась вверх або вниз. Все, що я покажу далі, працює на будь-якому таймфреймі та на будь-якому ринку. Подивіться на графік, де закінчилась ось ця корекція в низхідному напрямку, на заповненні місячного імбалансу та при знятті цього пулу ліквідності. Після чого розпочався булран і знову корекція, яка закінчилась на заповненні місячного імбалансу та при знятті ліквідності з лою минулого місяця. І знову булран. Після зняття all-time high розпочався рух в низхідному напрямку, який закінчився також при заповненні імбалансу. Розпочалась корекція, яка закінчилась на знятті ліквідності з цих двох свічок, а також при тесті початку цього місячного імбалансу. Розпочався низхідний рух, і погляньте, де він закінчився – на заповненні місячного імбалансу. Я думаю, що на цьому моменті ви почали бачити закономірності в рухах ціни та те, як вона ходить від ліквідності та імбалансів до ліквідності та імбалансів, тільки вже з протилежної сторони. Тут розпочалась корекція, яка закінчилась на знятті хаю минулого місяця та тесту початку місячного імбалансу. І знову низхідний рух. При заповненні 50% імбалансу та знятті цього пулу ліквідності розпочався висхідний тренд. І як ви можете помітити, ціна рухалась абсолютно так само, маніпулюючи лоями та заповнюючи імбаланси. Як ви думаєте, що буде виступати першочерговою ціллю для цього висхідного руху?
Ось цей місячний імбаланс. Це перша проблемна зона, і після того, як ціна сюди прийде, вона з високою вірогідністю почне рухатись в низхідному напрямку. А тепер я покажу, як можна відкривати позиції проти контексту старших таймфреймів на основі своєї останньої позиції. Докази про її відкриття в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі. Загальний контекст висхідний, та ціллю для ціни виступає як мінімум ось цей пул ліквідності. Після зняття ось цього хаю розпочалась корекція в низхідному напрямку, і ми будемо очікувати на її продовження як мінімум до ось цього 4-годинного імбалансу в discount маркеті. Імбаланс був заповнений повністю та розпочалась корекція в локальний преміум маркет на молодших таймфреймах, при якій не було належного ціноутворення, яке б натякало на продовження висхідного руху, а навпаки, ціна утворила рівні лої, а також багато трендової ліквідності на молодших таймфреймах, що само собою буде виступати ціллю для падіння. А перед цим був наполовину заповнений годинний імбаланс, а також знятий ось цей пул ліквідності на покупку, що натякає на локальний низхідний order flow. Подивіться на те, коли була закінчена корекція при досягненні області імбалансу. І чим вона супроводжувалась? Маніпуляціями над хаями та утворенням великої кількості трендової ліквідності на продаж. Це ведмежі знаки, які в зв'язці з аналізом старших таймфреймів виступають дуже хорошими факторами для шорта. Що відбувалось перед моїм входом в позицію? Зняття ліквідності та заповнення імбаланса. Додатковий фактор, який я використав, це злом структури. Про нього я розповім в наступних відео. Ціна розпочала рухатись вниз, і подивіться, після чого цей рух продовжувався. Після заповнення імбалансів та після зняття ліквідності. Як ви вже побачили, це відбувається абсолютно завжди та на будь-якому таймфреймі. Цей механізм створений для того, щоб ринок рухався ефективно. Саме тому логіка роботи імбалансів та ліквідності незмінна. І на кінець я розповім вам про фішку, завдяки якій ви зможете визначати, наскільки буде заповнений той чи інший імбаланс перед тим, як ціна дасть реакцію. Розберемо це на прикладі тижневого імбалансу. Як ми могли зрозуміти, що ціна почне рухатись саме з цієї точки? Просто перейти на молодший таймфрейм та знайти меншу область імбалансу всередині тижневого. Як ви бачите, на даному таймфреймі є вже дві області неефективного ціноутворення, але ми повинні тримати фокус на першій проблемній зоні. Якщо ціна не сформує належного сетапу в ній, то тільки тоді ми будемо розглядати другу проблемну зону. Після переходу на 4-годинний таймфрейм ми бачимо ще меншу зону. На годинці ще меншу, на 30 хвилинах і ще меншу. І так ви можете продовжувати навіть до 5-хвилинного таймфрейму. Таким способом уточнення зони імбалансу. Переходячи з старших таймфреймів на молодші, ви можете виявити точку, куди з високою вірогідністю прийде ціна перед розвитком основного руху. Але є невеличке але. Після того, як ви уточнили свою зону зацікавленості, не варто ігнорувати імбаланс зі старших таймфреймів. Зони зацікавленості зі старших таймфреймів завжди будуть в пріоритеті.
Та реакція може піти і не досягнувши зон з молодших таймфреймів. Але в більшості випадків ціна все-таки досягає уточненої області імбалансу. З часом та досвідом ви навчитесь використовувати цю фішку в своїй торгівлі. Я розповів вам основу, завдяки якій ви зможете розуміти логіку рухів ціни та визначати її майбутній напрям. В подальшому я буду виставляти відео з додатковими інструментами, які ви зможете використовувати в своїй торгівлі, та розповідати про тонкощі їхнього використання. Всім успіхів та удачі!